Відбулося дев'яте пленарне засідання позачергової тридцять першої сесії Кременчуцької міської ради. І розпочалося воно із нагородження. Першою кременчужанкою, яка отримала почесну грамоту виконавчого комітету, стала Тетяна Жданова, генеральний директор ПРАТ «Кременчуцький річковий порт». За високий професіоналізм, багаторічну сумлінну плідну працю, особистий внесок у розвиток річкового транспорту та вагомий внесок у соціально-економічний розвиток Кременчуцької громади.
Дякую, мені приємно отримувати привітання з нагоди мого дня народження. Мені, як представнику бізнесу, приємно отримувати підтримку від представників влади. І ваші теплі слова – це є підтримкою і наснагою до нашої майбутньої перемоги і майбутнього розквіту нашої громади.
Напередодні Дня місцевого самоврядування, який щорічно відзначається в Україні сьомого грудня, на засіданні сесії відзначили також депутатів Кременчуцької міської ради. Серед них Олександр Головач, Олександр Калашник, Дмитро Кармазін, Федір Чураков, Олександр Нікіфоров, Вадим Українець та інші.
Звісно, дякую, але ви знаєте, зараз такі часи, що ми маємо дякувати, я думаю, лише нашим військовим, нашим захисникам. Юрій Васильович знає, я завжди просив, щоб мене нагороджували. Сьогодні тим більше, ну, раз ви так вирішили, я, звісно, дякую, але перш за все сьогодні маємо дякувати і все робити для того, для того, щоб наші воїни, наші захисники почували себе на своїх бойових позиціях, відчуваючи нашу підтримку.
Безсумнівно, наші військовослужбовці нині ті, хто заслуговує на найвищі нагороди й подяки. Цю думку підтримали без виключення всі нагороджені депутати.
Хочу подякувати нашим захисникам, які дають можливість нам працювати. І вважаю, що всі досягнення ще, ще попереду.
Я підтримую колег-депутатів. Хлопці, дуже вам дякуємо за вашу оборону і за ваші зусилля. Слава Україні!
Дякую всім, в першу чергу вам, хлопці, що тут сидять, що боронять нас там на сході, на півдні. Дай вам Бог здоров'я, сил. Чим зможемо, завжди будемо раді вам допомагати.
Щира дяка нашим військовим, які щодня захищають нас. І з нагоди також Дня волонтера хочу це подякувати всім волонтерам, які щоденно витрачають величезну кількість часу, ресурсу для того, щоб забезпечувати наш фронт, і тут так само допомагають нам в усіх наших проєктах. Щира подяка, низький уклін і міцного здоров'я.
На засіданні сесії сьогодні, п'ятого грудня, у Міжнародний день волонтера, також відзначили людей із великим серцем. За активну громадянську позицію, самовіддану працю та значну благодійну діяльність, вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху під час воєнного стану.
Волонтерство в Україні, воно з початком повномасштабного вторгнення трансформувалося. Якщо раніше були в нас волонтери, які допомагали дітям, допомагали різним соціальним установам, то зараз акцент на допомогу нашим Збройним силам, допомогу нашим захисникам, допомогу нашим Підрозділам, і у кожного підрозділу є свій волонтерський штаб, волонтерський тил, який постійно допомагає, постійно збирає, постійно передає на передову. В Кременчуці таких волонтерських хабів, волонтерських центрів дуже багато.
Волонтери допомагають Зе Ес У, підтримують українців, які були змушені покинути свої домівки, не відмовляють нікому, хто опинився у нужді.
Хочу подякувати військовим. У мене теж чоловік військовий, тому а, допомагаємо волонтерським нашим рухом з самого початку двадцять другого року мирному населенню, всіх переселенців. А, підтримуємо не тільки продуктовою допомогою, але й допомога військовим. Собственноруч робимо окопні свічки, тому звертайтесь.
У нашому місті безліч волонтерських об'єднань, і всі вони працюють заради спільної мети – наближення перемоги.
Від імені Крюківських мурашок щиро дякуємо нашим захисникам, щиро дякуємо всім волонтерам і разом до перемоги.
Дуже хочу подякувати нашим хлопцям, нашим захисникам. Усім серцем бажаємо вам здоров'я міцного, нашої перемоги.
Знайте, що ми не те, що у вас за спиною, ми у вас за пазухою. Завжди за це пам'ятаємо, в'яжемо сітки. Звертайтесь, спілка «Аврора», молодіжний.
Ми плетемо сітки на базі дитячої бібліотеки Всеволода Нестайка. Ну, тут поряд по вулиці Соборній. Якщо потрібно, звертайтесь, будемо раді бачити всіх і наближаємо перемогу якнайшвидше.
У залі під час засідання сесії були присутні військові. Для них щоразу чути від волонтерів «звертайтеся, ми раді допомогти» – це додаткова мотивація боротися.
Взагалі ми працюємо одинадцять років, день у день. Тільки один раз переривалася, ну, особисто моя робота, коли загинув мій внук. двадцять два роки офіцер. А так ми працюємо. Ну, скільки сплетено, Віталій Олексійович сказав, десятки, мабуть, сотні кілометрів сіток, свічки, допомога госпіталю, одежу збираємо. Ну, все, що можемо.
На початку розгляду питань порядку денного депутати одноголосно підтримали рішення про нагородження почесною відзнакою нагрудним знаком Кременчуцької міської територіальної громади «Доблесть і пошана». До Дня Збройних сил України міський голова Віталій Малецький відзначив українських військовослужбовців за високі результати у службово-бойовій діяльності, відповідальне виконання завдань із захисту незалежності та територіальної цілісності держави, а також за відданість українському народові.
Ми свідомі того, що без підтримки громади військовим підрозділам буде складно. Тому на наступний рік ми закладаємо з вами теж стабілізаційний фонд в розмірі майже п'ятсот мільйонів гривень. Це кошти на укриття, це кошти на енергетичну незалежність, але і це кошти на Наші Збройні сили, на технічну підтримку, на мавіки, на реби, на певні технічні рішення, без яких зараз перемогти в цій війні буде складно. Тому всі ті листи, які надають підрозділи, ми намагаємося максимально швидко опрацьовувати і майже щоденно передається від Кременчуцької міської територіальної громади допомога.
Окрім військових, на сесії відзначили і родини наших воїнів. Міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив подяки військового командування близьким Олександра Городового та Дмитра Ярцева, які беруть участь у найзапекліших боях із ворогом. Після частини нагородження депутатський корпус продовжив роботу. Серед питань порядку денного були такі, що стосуються землекористування, міського майна, фінансів. Також депутати обговорили проєкт рішення про затвердження складу комісії із розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям В П О, що проживали на тимчасово окупованій території. Усі необхідні роз'яснення щодо кількісного та персонального складу комісії надала заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова.
Кількісний склад поділяється на дві частини. Одна частина – це особи, які висуваються уповноваженим органом і є або працівниками, або депутатами місцевої ради. І друга частина – це громадські організації, які працюють у цій сфері, можуть бути громадські об'єднання і міжнародні громадські організації.
На сесії міської ради також ухвалили рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду Кременчуцької громади на різні напрямки. Серед них підтримка Зе Ес У, оздоровлення ветеранів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.